Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную переднє велосипедне колесо до велосипедів класу City. Розмір колеса двадцять вісім дюймів, обод шістсот двадцять два на вісімнадцять. Шприхи із нержавіючої сталі, передня втулка, насипні підшипники під ексцентрик. Що треба знати? По-перше, це велосипедне колесо до велосипедів, які туристичні. Але якщо ви забажаєте поставити це велосипедне колесо на гірські велосипеди класу ем те бе розміром двадцять дев'ять дюймів, теж буде пасуватиме сто відсотків. Тобто це велосипедне колесо до велосипедів двадцять вісім двадцять дев'ять дюймів. Е, різниця обода нічим не відрізняється. Це стандартний е, розмір, тільки відрізняється покришки. Якщо у вас велосипед двадцять дев'ять дюймів, то воно вище, ширше. Якщо Сіті, якщо велосипед Україна, то це колесо буде ось таке вам на довгий час. На велосипеди Україна таке колесо поставите і будете їздити сто, а то й дві, ну, скільки забажаєте, стільки будете їздити. Буде завжди надійна е, конструкція цього колеса. Е, існує це колесо переднє з е, обода Alex Rims е, ді ейч дев'ятнадцять під е, гальмування вебрейки. Тобто це ободне гальмування. Розмір колеса, повторюсь, е, шістсот шістдесят два відстань від краю до краю. Це мається на увазі шістсот двадцять два, це відстань від центральної частини ободу з одної сторони до центральної частини другої, шістсот двадцять два міліметри. А внутрішня сторона, відстань там, де покришка у вас заходить, вісімнадцять міліметрів. Двойний алюмінієвий обод. Шприхи. Шприхи із нержавіючої сталі, вони міцні, вони тягнуться і не лопають. Тобто, якщо буде якась деформація, якщо буде щось, е, мається на увазі деформація дороги, коли ви будете їхати по дорозі, де буде багато брусчатки, буде ями, калюжі, байдуже. Шприхи витримують напругу. Що треба знати про ці шприхи? То, що вони мають латунні оці ніпільочки. Ніпільочки латунні, вони е, з часом не е, змінюються, вони не, е, бру-, вони не будуть покриватись ржою, тобто вони будуть довгий час працювати. Якщо вам потрібно буде через три, п'ять, десять років перетягнути шприхи, натягнути шприхи, ось ці ніпіля будуть дуже-дуже міцними і будуть пасуватиме, вам дуже легко буде вам регулювати натяг шприг. Обод. Обод має пістоніровані отакі отвори. Якщо побачите, то ці отвори пістоніровані додають міцності самому ободу. Це дозволяє натягнути гарно шприхи, тим самим е, накат велосипеда буде ось такий. Супер. Втулка. Втулка торгової марки Кванда на ексцентрики з насипними підшипниками. Ну, це стандартний е, набір втулки для переднього колеса. Е, обід під автомобільний ніпіль, тобто сюди стандартний велосипедний, стандартний, е, стандартну камеру можна ставити з товстим ніпелем. Ну і е, наприкінці стоїть відзначити вагу. Вагу, вага велосипедного колеса двадцять вісім дюймів переднього під диск, під вебрейки, під гальмування вебрейками. Вага кілограм дев'яносто грам. Норм, дуже гарний, якісний, якісне переднє колесо, розмір двадцять вісім дюймів. В нашому магазині Харківському, на Харківському шосе ви можете придбати. Наш магазин VeloViva – це велосипедне колесо, може вам відправити новою поштою. Якщо ви замовите, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!